В Святому Євангелії від Матвія, четвертий розділ, дев'ятнадцятий вірш написано: «І він каже до них: Ідіть за мною, я зроблю вас ловцями людей. Амінь, каже Ісус Христос до своїх перших учнів. А що зараз найбільше впливає на людей, забирає їх час, їх розум, думки, життя? Що є найбільшим важелем впливу? Соціальні мережі. Так, вони впливають на наш вибір, вони впливають на нашу думку, блогери також в тому числі, і ще можна багато по списку перечисляти. А Ісус Христос каже: я зроблю вас ловцями людей. Навіщо? Можна сказати, навіть ловцями душ. Навіщо? Щоб ці душі потім належали до Царства Небесного. А якщо ми все своє життя або більшу частину часу проводимо просто в соціальних мережах, ми втрачаємо своє призначення. Амінь.